Жеребкування, е, як я його проводив, я, я думаю, що ви знаєте. Е, в общем, е, ви можете голосувати зараз за, типу, хто буде вигравати там, е, хто фаворит групи і все таке. Вот, типу, вже все зробив. Поїхали, група А. Перша команда Електрогорохостріл, Вогняний горохостріл і Яблучна мортира. Друга команда Чортополох, Спартанець і Електрочорниця. І третя команда, теж з попереднього турніру, як і перша, це Бумеранг, Перцепульта і Бонкчой. Фаворитом групи, як думаєте, хто? Це Спартанець, Чортополох і Електрочорниця. Група Б. Перша команда Акі Капуста Покра. Друга команда Кавун, Сіамський горохстріл, Спартанець. Третя команда Гіпнокапуста, Чорнична лоза і Трусогриб. Фаворит, друга команда, це Кавун, Сіамський горохстріл і Спартанець. Третя команда в. Ой, перша команда в групі Б. Це з попереднього турніру Лазерний Біб, Боб, Рис і Арахіс. Друга команда Метеоритна квітка, Червоне жало і Світильник Джек. Третя команда теж Рис, Взривний горіх і Крижані колючки. Фаворит, як думаєте, хто? Це опять друга команда. Метеоритна квітка, Червоне жало і Світильник Джек. Група Г. Перша дуже жорстка команда. Електрогорохстріл, Латук і Вогняна лоза. Друга команда не менш жорстка. Горохомет, відкидуючий горохстріл і дракон. Третя команда Опунція, Кукурудзопульта і Чомпер. Фаворит перша команда. Ну, звісно, що вона. Це Електрогорох, Латук і Вогняна лоза. Група Д. Перша, знову ж таки, сильна команда з Латуком. Це вогняне, тобто Інферно, Латук і Мрак Лоза. Друга команда Відьмін Горішник, Тристріл і Тигрова трава. Третя команда Електрогорохстріл, Тартішок і Пастернак. Фаворит перша команда Інферно, Латук і Мраклоза. Група Е. Перша команда Крижаний кавун, Вогняний горох і Дуріан. Сильна команда. Друга команда це Горохомет, Зіркофрукт і Електрочай. Третя команда Лазерний Боб, Тигрова трава і Крижаний дракон. Всі три команди жорсткі. І того переможця, тобто фаворита, не вибрано.
Група Є. Перша команда теж дуже сильна. Це Тіньовий горохостріл, Електрочорниця і Крижаний дракон. Друга команда Електрочорниця, Ківі і Електролоза. Ну і третя команда Стручок Гороха фуловий. Це вже середній ультимат, тобто жовтий, і Бурякобіт. Фаворита не вибрано. Ну і заключна група Ж. Перша команда з попереднього турніру це е, Цитрон, Крижаний горохостріл і Електрокомиш. Е, друга команда Трава, тобто вогняна Інферно, е, Рис і Індійкопульта. Ну і третя команда це Ультимат фуловий, Гіпнокапуста і Сосни пульта. Або Шишку пульта. Як ліпше. Е, фаворит, кстати, третя команда. І так, турнір повноцінний почнеться уже доволі скоро. Е, виставлю це відео, напевно, тридцятого числа. Е, якраз останній день вересня. І першого жовтня, скоріше всього, я випущу перше, так сказати, відео в групі А. Це буде битва електромортіри проти електроспартанця. Це буде цікава гра. Ну, та гра. Так що, в принципі, щоб не пропустити, підписуйтесь на канал, жміть колокольчики та лайки, там можна навіть позитивний коментарій, все таке. В общем, дякую вам за перегляд, хорошого дня і настрою.